Нехай лунає українська мова. Під таким девізом одинадцятого листопада на факультеті журналістики відбувся мовний брейн-ринг. Словолови й селолюби, студенти дванадцятої та п'ятнадцятої груп упродовж мовного турніру змагалися за звання найкращих знавців рідної мови. Ініціювала свято асистент кафедри мови ЗМІ Леся Гурч. Співорганізаторами стали студенти другого і третього курсів, які були ведучими заходу та входили до складу журі.
Безмежно приємно усвідомлювати те, що студенти факультету журналістики є національно свідомою молоддю, яка абсолют, якій абсолютно не байдуже мовне майбутнє України.
Яскраві стінгазети та гасла, сценки й пісні. Тут вам і шалена Кайдашева сім'я, Шевченків заповіт на сучасний лад і навіть правописні коломийки.
З нашого мерсу! І капот поцарапали, а? Відстань, блондинка, глянь на ту клумбу, то твій мерседес зробив. Заплати мені три неоподаткованих мінімуми і вали геть звідси. Ой-ой-ой, мерседес. От наша Таврія зроблена на Запорізькому автозаводі, а не якась там made in China.
Учасники змагалися у конкурсах на вміння креативно мислити, складали інформаційні замітки та навіть вигадували анекдоти з кумедними прислів'ями. Окрім команд, свої уміння демонстрували і глядачі, які декламували власну поезію та співали.
Ти у весняній красі, ти у прозорій сльозі.
Після усіх турів журі оголосило результати. Всього з невеликим відривом попереду опинилися словолови, селолюби стали другими. Наприкінці свята заступник декана з навчально-виховної роботи Ярослав Табінський подякував усім за участь у мовному заході.
Ми знаємо, що День української писемності та мови вже є традицією у нас на факультеті, і ми зобов'язані і з приємністю відзначаємо такі дати, такі свята.
Незважаючи на дух конкуренції, гра була дружньою, адже кожен зумів показати неординарний підхід як до творчих, так і до інтелектуальних завдань. Юлія Девда, Руслан Бокало, Franko TV.